У перший день весни в бою на Донеччині, захищаючи нашу з вами незалежність, загинув наш земляк, старший солдат Федір Антощук. Міський голова висловив співчуття рідним на своїх сторінках в соціальних мережах. За 2 дні до дня загибелі Федору виповнилось 50. В останній шлях прийшли найрідніші люди та друзі героя. Без люблячого чоловіка залишилась дружина, син, донька та дві сестри.
Сьогодні, коли ми прощаємось, ми навіки запам'ятаємо ту ціну, яку сплатив цей герой за нас і з вами. Ми будемо пам'ятати це до віку і нести в своєму серці пам'ять, любов і молитву до цього героя. Герої не вмирають. Слава Україні!
Знал его всю жизнь как добропорядочного, очень ответственного и хорошего человека, который всегда откликался на любую помощь. Вот у него очень хорошая семья. Очень жалко, что его не стало.
Федір Антощук багато років працював на Дніпровському металургійному комбінаті, а у січні був призваний захищати Україну. Доземний уклін воїну-захиснику, вічна пам'ять і слава герою. Панахида проходила у Козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. Поховали воїна на алеї Героїв кладовища соцміста по вулиці Весняній.